Бандеромобіль.
Мінус стікер. Всім привіт, мене звати Ксенія, я рада бачити вас на своєму каналі, і зараз майже 12 ранку, я прокинулася буквально десь годину тому. Ні, ну загалом це нормально, думаю, для літа так взяти, принаймні для мене. Але все трошки як бентежно, життя бентежне, що сказати. Так.
Скуштуйте сік кактуса. Він вас охолодить. Найкращий напій. Найкращий.
Гаразд, думаю, з тебе досить.
Я поїла, нарешті, господи, вже година дня. Я тільки поснідала, ідеально. Ну, типу, я домовилася з подругою, що на 3 години ми зберемося. Треба буде купити одній людині на завтра подарунок на день народження. Тому я зараз думаю, у мене, коротше, є одна ідея зробити, типу, наліпок і щось там такого, і тому мені треба роздрукувати, зараз підготувати те, що я хочу до друку для наліпок, всяку фігню подивитися, та тому я зараз думаю просто лежати, відпочивати на дивані.
A few moments later.
Розказуй, де я живу. <laughs> Жарко капець, душно. Знаєш, як на Титаніку так вітрочок дує. Я кадр зніму, кадр, кадр.
Даунський пакет.
<laughs> Ми купили подарки, ура! Потратили гроші, тепер йдемо щасливої жерти. Да. Що воно ноги вікується? Блін, ладно. Коротше, гуляємо з одною дівчинкою, і я і мама кидала <laughs> гроші на таблеточки. І вона типу йде і каже, що блін, я думала, мені мама скинула 300 гривень, да? А вона мені скинула всього 200. Да, капець, що за люди?
Ми купили картошечку поїсти, я вже майже все з'їла. І тут поняла, блін, ну, естетика. Це саме, типу, я хочу. Я не знаю, мені не подобається, як я говорю. Я можу щось говорити, запинатися, говорити, знаєш, типу, там постійно, типа, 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 не розуміти, що я хочу сказати, запинатися, то сказати: "Ой, блін, забудь".
Угу.
Ти за мене заплатила 8 гривень, так що це моя відплата за тобі. Угу. Ідеально.
Знаєш, тут взяти <laughs> майонез.
<laughs> Ладно.
Я коли кетчуп, я їм його дуже.
А мене позаписую, як ми сидимо просто це.
Та окей.
Да?
Угу.
Дякую.
Окей. Я коли їм кетчуп, я <laughs> <laughs>
<laughs> Там майонезу стільки. Нам мені поділитися майонезом захотів. Блін, ніфіга не видно. Тут все чорне, я все чорне. Нас хотіла майонезом подивитися. <laughs> Тут так скільки майонезу, капець. Фігня якась, Уляна.
Я коли
<laughs> Я придумала.
їм щось з кетчупом, то я зазвичай беру дуже мало, прям дуже мало. Типу, а коли майонез, то я його прям ложку.
Мгм.
Я ложку мені це противно.
<laughs> Да. Ні. Я, мені кажется, якийсь момент просто проїла кетчупа, серйозно. Мені якось він просто нравится. Капець, фігня якась. Може, я зараз візьму майонез.
Я ніколи кетчупи не люблю. О, білка!
Білка! Оце, я кажу, можна, я люди, з якими, знаєте, не ржеш. Ну, можеш викинути? Тебе там десь смітник.
Оце говно.
Боже, що за булінг? А, слухай, можеш ще викинути?
Ти.
Дякую. Хто, я?
О, у мене скетчбук з собою, хочу б.
Я побачила обзор на скетчбук, а ви ні.
Девочка, девочка, позолотить тебе ручку.
Да, будь ласенька, пожаліть мені ручку. Блін, це все, що буду брати, буде золотим становиться. Вау.
Тут типа Ісус.
Ти всі на тіні на мене тратиш, а? Фігня.
Тут пофіг, я вже юзати не буду.
Блін, реально, блін, все, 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 у мене така рука. Це не це каменна рука тепер золота, тепер все, до чого буду торкатися, вона буде золотим.
Бля.
Вступайте в клуб золотих ручок. У мене тепер все золоте. Так що.
Я бабочку позолотила.
<gasps> Ти нормально. У мене тепер буде пломбард з даті.
Мяу.
Бач?
Бандера мобіль.
Ідеальна озвучка.
Фу, там зрада взутті, там буква Євробренда, паличка Z.
Фу. Aesthetic girl. <laughs> У мене голова така нерозчесана, я не можу, я що знімаю.
Нормально. Нереально.
Да. Стояли, фоткалися ідеально. Мгм.
Просто десь пройтися по числу.
Да, ну окей, можемо.
Не, все хорошо, хорошо, хорошо. Я хочу за бомжацький стиль.
Угу.
Я що, на бомжа похожа?
Братський бомб style, я знімаю. Окей? Я просто.
Да, все окей. Я що, на бомжа похожа, ребят?
Да.
Пошла в стрійку.
Фу. Вау, как... О, дай з цієї сторони стану. Я нарешті вдома, і мій план зараз такий, це перше поїсти, ну, you know. І потім готувати, так би мовити, той подарунок до завтра. Треба зробити стікер, який я хотіла зробити, типу роздруковки теж друкувала. Тож так, я щасливий, день був просто офігенний. Ну, він ще не закінчився. Так от, що я їй купила? І от офігезний брелочок, він мені дуже подобається. Такі офігенні роздруківки, роздруковки, як правильно називати. Я поліпила туди деякі фандоми, фотографії з фандомів, які вона шарить. Там ще одна є фотографія на фотопапері, там, де я, Нед, ще одна наша подруга. Да. Показувати не буду, там наші обличчя теж. Да, you know. Тут взагалі ще три листка під цим, та із них я думаю зробити стікери. А це не буде щось непрофесійному, це буде просто, я думаю, приклеювати його на двосторонній скотч, якось вирізати, але не думайте, це теж дуже складна робота. Тож я надію, що в мене хватить сил все повирізати, так. Що мені дуже подобається, цей гусачок, типу, доповнення до цього маленького гусачка. Ось цей великий гусачок. Я не буду сильно показувати, тому що він дуже шумить, дуже шумить. Типу, це якийсь такий, типу, антистрес. Так. А ще такий от офігенний обруч. Я дуже боюся, що він в неї є. Я не знаю чому, але мені чомусь здається, що він в неї вже є, тільки якийсь, не знаю, зелений. Мені чомусь здається, що я його десь бачила вже в неї. Але дуже надію, що це всього ж моя параноя, і насправді в неї його немає. Я дуже хочу це вірити. Він такий малесенький, але на голову, здається, має не лізти. Ну, так. І останні подарунки — це отака от манга, манхва, як їх правильно називають, я за це не шарю, тож так. Ось, це друга частина. Ось опис другої частини. Можете ставити на паузу, почитати, там перевернути, напевно, відзеркалено, так? Остання подорож дівчат. Це друга частина. Моя подруга купила, з якою ми були першу частину. Ми не знаємо, чи вона її хоче, не хоче, ну, типу, але опис, здається, прикольний, тому чому би й ні. Що ще? Є така офігенна відкриточка. Ти мене надихаєш. Ти надихаєш мене. Мені дуже подобається цей напис, я думала, ну, чому би не купити. Та далі.
Далі це просто офігенні, офігенні гумки в вигляді хліба, вони навіть запаковані як буханка хліба. Ну, не буханка, типу, нарізаний хлібчик. Бачите, просто це купувалося просто, ну, від щирої душі. Так. Що мені дуже подобається, це ось ці. Це, типу, закладки, якби це були звичайні закладки, я б їх не купила, але це закладки, знову ж таки, з гусаками, у мене вже три гусака для неї. Та, цілий набір. Тут прикольні написи є. Ось, вони, типу, двохсторонні, там на іншій стороні такі самі. Останнє це набор стікерів. Вони стоїли досить так недорого, типу, по ціні нормально. І я думаю, нічому би не купити, так. Ой, не з цієї сторони. Типу, вони різнокольорові, як можна побачити, так? Тож, думаю, ідеально. Мені все подобається, я щаслива, що я обожнюю купувати подарунки. Кажу, я обожнюю купувати подарунки людям, типу, так. Треба це все акуратненько класти, ще мені треба завтра, напевно, купити якийсь більший пакетик або пошукати його вдома, можливо, щось буде. А ще в мене 5%. Вже, напевно, менше.
Це тобі не тібол, брате.
Перша наліпка закінчена, перша наліпка. Воно виглядає трохи дивно, тим більше, бачите, тут є, типу, пом'ятості. Це ж так, коли я несла роздруківки в рюкзаку, але добре, пофігу. Мінус стікер, тому що я його криво порізала, мене почалося дратувати, і він зім'явся, там, я наче йому голову просто відрізала, тому що воно криво.
Блін, яка вона гарна. <laughs> Я маю на увазі, гра гарна. Окей. А я запис почав, все нормально, запис іде. Ага. Про нього.
Я згадала, що треба ще прибрати. Просто гляньте на оці шедеври. Ну,
A few moments later.
я іду спать.
Виглядає досить моторошно. Або ні. Що ж, мені було ліньки знімати кінцівку тоді, коли закінчила з всім тим. Тож я зняла його на наступний через неділю. Да. А випущу його, напевно, вже через місяць десь, ну, з ким не буває. Що ж, я вам вдячна за перегляд, що ви додивилися до цього моменту і надіюсь, вам сподобалося відео. Тож ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Я була вдячна, що ви подивилися це відео. До побачення!